З нами на зв'язку народний депутат України, фракція «Європейська солідарність» Олексій ГОНЧАРЕНКО. Угу. Олексію, вітаємо вас в ефірі. До речі, якраз хотів звертатись до наших колег, аби зв'язались з вами.
Вітаю вас.
От, будь ласка, як все співпадає. Але ми розуміємо, чому і надто цікаві події відбуваються зараз з виданням «Думська», аби ми довго не розповідали. Давайте ви нам е, додайте більше інформації, тому що там ес бе у навідалася, але що шукали і що намагались знайти і хотіли?
Да, вітаю вас. Дякую за те, що висвітлюєте цю ситуацію. Ситуація абсолютно ганебна. Значить, тільки що, буквально, напевно, хвилин п'ятнадцять тому пішло е, Ес Бе У і поліція з видання, от я стою біля входу, це видання «Думська.нет» в Одесі, найпопулярніше видання півдня України. Сьогодні зранку сюди навідалися співробітники Ес Бе У та поліції. Значить, в чому тут Ес Бе У взагалі, ну, якісь терористів чи кого тут шукають, шпигунів, незрозуміло. Заблокували роботу редакції, не пускали журналістів і проводили обшуки. Що шукали? Якісь документи по якихось компаніях, називають назви, які тут ніхто не знає. Жоден співробітник видання не проходить по справі. Пошукали, пошукали, пройшло чотири години. Значить, їх було сумарно семеро тут і пішли. Нічого не знайшли, нічого не вилучили. Ну просто от весь ранок редакція не працювала і забралися і пішли. Ну, це все абсолютно вкладається в видання «Думська.нет», це видання, з яким я особисто дружу, яке висвітлює всю ситуацію, там мою критику щодо Єрмака і щодо повернення тридцяти тисяч гривень нашим військовослужбовцям доплат, і щодо всіх цих критичних питань, які ставлю. Тому це все абсолютно, абсолютно вкладається в події останніх двох місяців, коли з, після того, як я виступив в Верховній Раді про диктатуру Єрмака, то почалося. В Гончаренко центр в Одесі викинули з приміщення обласної ради, де ми робили камуфляж, сітки, робили рік, платили орендну плату, значить, викинули. Ну, ми, до речі, там добилися і ще туди і повернулися врешті-решт. Але все робили, щоб зірвати роботу волонтерського центру. Після того влаштували провокації, значить, з моєю дальньою родичкою, а, звинувачують, що вони щось там вкрали, якусь землю. При цьому жінку, мати чотирьох дітей, тримають в СІЗО а, до сих пір. Так розслідуйте все, що завгодно. Це моя троюрідна сестра. Ну, я думаю, що дехто і не знає навіть всіх своїх троюрідних родичів. Розслідуйте, що хочете, але нащо ви тримаєте мати чотирьох дітей в СІЗО? Вона не депутат, не чиновник, взагалі ніхто. А далі мене, я от зараз до вас включаю з Одеси, взагалі мав би бути я зараз в ПАРЄ. В мене завтра засідання мого комітету, а вчора, сьогодні і вчора відбувалася конференція ПАРЄ, в якій я мав виступати, приймати участь. Мені не підписали відповідні документи і не випустили мене за кордон.
При тому, що це зобов'язання України, це не те, що Україна хоче чи не хоче. Я представляю делегата Парламентської асамблеї Ради Європи. Вже президент ПАРЄ написав листа на спікера Ради. Ну, однак це. Ну і сьогодні от прийшли видання, з яким дружу, яке висвітлює все це активно. Просто заблокували на півдня роботи, нічого не знайшли, нічого не вилучили і пішли. Ну, сигнал передали, закрийте рота. І, в принципі, всі, все це, і вони все, всі речі, про які я вам зараз сказав, вони все говорять: закрий рота, припини нам блокувати роботу Верховної Ради, припини вимагати, щоб була поставлена постанова, та оця ганебна постанова Цабаля від «Голоса» про блокування виплат нашим військовим на голосування. Ну, от все це, просто тиск, тиск, тиск.
Олексій, ну бачите, у нас така тенденція. Якщо дехто може сидіти під домашнім арештом з охороною, такі люди, як Павло Мерседес, то інші люди сидять в СІЗО, такі як українські розвідники або матір чотирьох дітей. Ви сказали, що це почалося два місяці тому, але я тут з вами частково не погоджуся, тому що цей наступ на свободу слова розпочався трішки раніше, коли з ефіру викинули три опозиційні канали, такі як «Прямий», «Еспресо» і «П'ятий». Ви про це прекрасно знаєте. І от зараз е, також можна це пов'язувати з тиском на опозицію, з цими обшуками в виданні «Думська».
Абсолютно, абсолютно. Я додам, ви кажете, що хтось сидить домашнім арештом. А Шуфрич з Бойко ніде не сидять. Шуфрич з Бойко сидять в Верховній Раді.
Тим більше.
Шуфрич з Бойко сидять в Верховній Раді, в них все добре, немає ніяких питань, вітаю вас. А в видання журналу українського патріотичного видання проблеми, або як вашого дійсно телеканалу, які викинули просто сітки мовлення і так далі. Ну, ну да, це наша реальність сьогодні. Е, і дуже, ну, дуже насправді це, звичайно, сумно, тому що уявіть собі, сьогодні десятки людей були залучені, це сім людей тільки тут, що було за іншими адресами вони ходили, ніде нічого не вилучили, десятки людей. Альфу навіть долучали, уявіть собі. Тобто в нас що, війни вже нема, російських агентів нема, навали нема. Треба нарешті ж зайнятися ж опозицією і її шторміть якомога більше, щоб вона закрила рота.
Олекс...
Нічого не вийде. Пане Андрій Єрмак знає, що все слідкують, вам роздруковують, приносять. Ви негідник, ви будете відповідати за всі свої дії. Ви забули, що ви просто секретарка в офісі президента. І підіть купіть туалетний папір і каву принесіть, а то вже закінчився цукор в офісі. Оце ваша робота. Те, во що ви лізете і що ви намагаєтесь себе відчувати тут господарем цієї країни, будете за все це відповідати. Час обов'язково прийде.
Олексій, наостанок, сказали правоохоронці, чи будуть ще приходити з обшуком, чи знайшли те, що вони там шукали?
Та нічого не знайшли, оформили, я абсолютно відповідально кажу, тільки що я бачив, значить, ну, п'ятнадцять хвилин тому вони пішли, оформлений протокол, нічого не знайшли, нічого не вилучили, просто все, ну, спасибо, до свидання, ми пішли. Ну, все, от така історія. Я там щось викладав в свій телеграм-канал, якісь відео, кому цікаво, можуть зайти. Зараз викладу на Ютубі ціле відео про всі ці е, пригоди, як це відбувалося. Абсолютно ганебна історія, абсолютна ганьба.
Мені просто ще цікаво, що президент, президент, перепрошую, голова Верховної Ради України відповість президенту ПАРЄ на цей момент, коли ви зараз в Одесі, а мали б бути на, на засіданнях і на конференції і так далі. Бо мені здається, що кожен з депутатів, народних обранців, незалежно від там фракції політичних, політичної партії, представляє інтереси держави. Це в першу чергу. Ми в Україні знаходимось, і ми говоримо про Україну, а не конкретно тільки про інтереси там депутата Гончаренка чи депутата Камельчука і так далі.
Абсолютно ви праві. Ну, до речі, ви згадали, на конференції, на якій мене немає, хоча я був визначений і спікер там, і все. Депутат Камельчук, депутат Загоруйко, це «Слуга народу». А їм все підписали, розумієте? Бо вони там потрібні. Без них як же обговорити ці теми? А от Гончаренко там, ну, абсолютно зайвий. Його треба туди не пустити, зганьбитись на Європу. Бо що таке лист пише президент ПАРЄ? Це ж не те, що він сидить і пише поздравительну відкритку.
Ну от, да.
Він пише лист і пише: ви Україна, ви зобов'язані. Це, це не бажання Стефанчука, щоб я був в ПАРЄ чи не був в ПАРЄ. Це його обов'язок, щоб я був в ПАРЄ. Він зобов'язаний. Це, о, це наші зобов'язання країни-члена Ради Європи. І ми зганьбилися зараз країну, вони зганьбили країну. Не мене, ні вас, ні когось. Вони зганьбили країну, бо ставлять питання, що взагалі у вас відбувається? Чому депутати, чому одні депутати з правлячої партії, значить, можуть їхати, а депутат з опозиційної партії їхати не може? Ну от як це можна пояснити нормальним людям, яким ми кажемо, що ми хочемо в Європу, що ми такі, як ви, в нас ті самі цінності. Ну, ну вони шоковані.
Політичні процеси у нас відбуваються. Війна, ем, війна, значить, ми вже виграли війну і взялися за політику. Олексію, спасибі вам велике, що ви знайшли час.
Я дякую вам.
Бережіть себе і до наступних зустрічей. Олексій ГОНЧАРЕНКО, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність», був з нами на прямому зв'язку.